ТТУ є сьогодні тільки в обласних містах, в великих містах є електротранспорт. Тому сьогодні, якщо взяти 25 обласних центрів і подивитися, що в нас, наприклад, 10 мільйонів, ну хай це буде 500 мільйонів, хай це буде до мільярда для бюджету держави, але це дасть можливість все-таки розвитку цих підприємств. Друге, ми з вами, і я думаю, якщо ви підтримуєте, стоїмо на позиції монетизації пільг. Що це значить? За вашу роботу мають люди сплачувати. Зайшов – заплатив, а держава пільговикам надати грошима компенсацію. Це буде чесно і відносно вас, як трудового колективу, і відносно людини, яка має пільги. Про це також чомусь бояться говорити. Я розумію, що це навантаження, але деякі країни, в тому числі і Росія, на це пішли, і сьогодні люди в цілому задоволені. З виходів був також, якщо нас не почують, це встановити плату за перевезення в пільговий час. Тут присутні працівники прокуратури, вони скажуть, це незаконно. Але, вибачте, сьогодні закон один, і якщо ми перевозимо людей, то нам мають сплачувати кошти. Ми з вами сплатили 21,5 мільйон податків, 21,5, а отримали субвенції 19,4, ну мали отримати 17, це вже так, ці 2 мільйона 400 додаткові. То скажіть, будь ласка, от я ще раз підкреслюю, чому сьогодні приватники так розвиваються? Да тому, що якщо ваші 100 тролейбусів, наших 100 тролейбусів цих, да і тих 30 трамваїв перевести на спрощену систему, то ми б, може, сплатили мільйон півтора. А оцих 20 мільйонів нам не треба було платити в держави, ми б направили їх на розвиток підприємства і купували б самі тролейбуси.
Сьогодні потрібно змінити трошки підхід до трамвайно-тролейбусного управління. Я сподіваюся, що та робоча група, яка зараз створена, мене буде долучено в цю групу, тому що в нас є багато напрацювань, які стосуються не тільки трамвайно-тролейбусного управління, а взагалі міського перевезення. Якщо хтось думає, що в Житомирі немає грошей, які кожен день житомиряни витрачають на перевезення, це неправда. Кожен день є кількість грошей, які житомирянами платяться за перевезення. Але, на жаль, ТТУ практично нічого не отримує з цього. І я вам скажу, та пропозиція, якщо ви думаєте, що в піковий час ви взагалі знимете пільги, вона нічого не дасть. Тому що в цей час їдуть люди на роботу, які не користуються пільгами, отримують заробітну плату і сплачують за перевезення. Ви можете по статистиці своїй подивитися, скільки отримується грошей платними в часи пік і скільки в день. Тому перша моя пропозиція. Потрібно дійсно збільшувати субвенцію, яка надходить до області. Дуже проста відповідь я отримав взагалі. От було доручення Азарова, да, за моїм зверненням до Міністерства фінансів, до Держказначейства, до облдержадміністрації розібратися в цьому питанні і доповісти, яка ситуація. Отримав відповіді від Держказначейства, від Міністерства фінансів. Не отримав відповіді тільки від нашої облдержадміністрації. Повторно написав звернення. Держказначейство, Міністерство фінансів відповіли, що ми виконали свої зобов'язання згідно плану в повному обсязі.
І я почув особисто до себе претензію. Скажіть, будь ласка, якщо ми збільшимо вам субвенцію до 60 мільйонів, ви впевнені, що у вас буде розподіл теж 17,5 мільйонів і буде збільшена субвенція саме на ТТУ? Я сказав, що ні, я не впевнений. І в свою відповідь я почув, а навіщо нам вам збільшувати, якщо ви отримуєте 53 мільйони взагалі на послуги, на субвенції по перевезенню і по електрозв'язку, і направляєте 17,5. Ну, збільшимо вам 60, все одно ви будете давати 17,5. Тому це питання я все-таки вам рекомендую в облдержадміністрації розглянути. Тому в мене є конкретні 4 пропозиції. Те, що стосується мене як народного депутата, я вже розробляю законопроект по монетизації пільг. І ми зробимо так, щоб все-таки субвенція не розподілялася в ручному режимі, а щоб люди її отримували і вирішували самі, чи їм їхати на тролейбусі, чи додатково купити кусок хліба. Це перше. Друге, в мене пропозиція, я буду звертатися до Міністерства фінансів, щоб вплинути на ситуацію, тому що розподіл субвенцій, які надходять в місто Житомир від обласного бюджету, він неправильний. Чому? Тому що ми дивилися по іншим слайдам, по місту Вінниці, по іншим містам, 50% практично йде на дотування міського транспорту. Це друге. Третє, я дуже прошу залучити мене до робочої групи при тому, як буде формуватися взагалі транспортні маршрути перевезення в місті Житомирі. Тому що були обіцянки і з боку облдержадміністрації про те, що буде прибрано приміські маршрутки з центру міста. Були взагалі розмови про те, що буде змінена система руху транспорту по місту для того, щоб дати можливість заробити сьогодні трамвайно-тролейбусному управлінню. А ви розумієте, що сьогодні маршрутки збирають тільки платних пасажирів. Вони не збирають взагалі пільговиків. Вони забирають саме ті, хто може платити з боку житомирян. І четверте, дуже важливе питання – зробити все-таки сьогодні можливість ще додатково дати заробити ТТУ. ТТУ сьогодні має базу, має сьогодні територію. Сьогодні потрібно заставити приватних перевізників розташовувати свої автобуси на території ТТУ, сплачувати за це гроші і додатково цими грошами дотувати ТТУ. От дивіться, у Ганни Григорівни Ємченка одна завжди відповідь проста, що у нас є методичні розрахунки, згідно яких ми прораховуємо, скільки потрібно на Житомир. Скажіть, будь ласка, цими методичними розрахунками користуються місто Вінниця, і місто Львів, так, і всі інші. Але в них виходить 50% від той субвенції, яка надійшла, надходить до міста, до електрозв'язку, до електротранспорту.
Геннадій Григорович, ну я даю відповідь. За 8,9 і 6 мільйонів, шановні колеги, це дві різні речі. Ну він вже зрозуміє, Геннадій Григорович. 8,9 мільйонів, будучи тоді ще ви депутатом обласної ради, це кошти обласної ради, а не кошти державної субвенції. Це та допомога, про яку каже обласна державна адміністрація для ТТУ.
Але розподіляє державну субвенцію також обласна рада.
А це друга зовсім ситуація. Я не то, що згоден, 100% згоден, але я знову ж таки кажу, і Валентина Володимирівна, бо вона економіст, і Мирончук, Це обов'язково.
Давайте тоді, давайте тоді, давайте тоді, давайте тоді.
І міська рада.
Ми маємо фракцію в обласній раді, так? Ви маєте фракцію в обласній раді. Ми вносимо пропозицію Валентини Володимирівни, так, долучити до бюджетної комісії, так, і щоб на цю сесію, можливо, підготувати пропозицію про змінам, внесеним в обласний бюджет по розподілу субвенції, для того, щоб додатково з цих 53 мільйонів виділити ці гроші.
Абсолютно не заперечую, абсолютно не заперечую.
От і все.